Він просив зробити красиво, ну, закрий двері. Зробили ми красиво, це сторіса трошки запишу. Чи ні? Вийшло у нас красоту навести, чи ні? Як ви вважаєте, симпатично виглядає чи не дуже? А, відерко, так. Да. Це ограничитель для дверей. Ну, хазяїн зробить <laughs> обмежувач. Значить, десять кіловат батарейка, шість кіловат інвертор, без активного охолодження, ідеальний варіант для маленького будинку або для квартири. Взагалі ідеальний варіант, він безшумний. Тобто зараз ми працюємо на акумуляторах, він просто безшумний. Ну і стабілізатор напруги поставили теж. дев'ять кіловат. Чекаємо на міську мережу, щось у нас затримується, але ми працюємо на акумуляторах. Працює у нас тут газовий котел, скважина, освітлення, розетки. Майже все працює від інвертора. Отак от. Кому потрібно, звертайтеся, продаж обладнання, монтаж обладнання, Київ, Київська область.